Сьогодні під час відвідин байкового кладовища мене не тільки, власне, теж відвідали думки про а, вічне, духовне і так далі, але й про культурне. Адже тут дуже багато спочиває діячів українського мистецтва, культури. І сьогодні, через десь тиждень після того, як я подивився цей фільм, я хочу вам розказати про свої враження від стрічки «Довбуш» Олеся Саніна. Найперше, я хочу щиро привітати весь творчий колектив і самого режисера з тим, що така довгоочікувана стрічка, яка була готова ще а, до початку повномасштабного вторгнення, все ж вийшла в широкий прокат. Я вважаю, що все, що не виходить на українську національну тематику, історично, це дуже важливо і завжди на часі. І хочу сказати, що фільм мені дуже сподобався. Тут декілька причин. По-перше, <laughs> він вийшов, по-друге, він наш, по-третє, це український <laughs> продукт на українську національну тематику, як я вже сказав. У нього вистачає плюсів, наприклад, це дуже багатий, красивий візуал, і тут можна говорити і про там, чудову природу Карпат, гори, полонини, види. Тут можна говорити і про візуальну частину в плані загального оформлення, зйомок, екшенових якихось сцен, наприклад, костюмів. Все це виглядає так по-багатому, <laughs> по-голівудському і так далі. Варто відмітити також і вкрай вдалий музичний супровід, мені здається, над ним працювала Марія Загайкевич. Але неодмінно треба сказати і про мінуси, яких е, теж вистачає. І найбільшим мінусом для мене є виконавець головної ролі, власне, Олекси Довбуша. Я так скажу, що мені здалося, що його брат Іван просто переграв Олексу. Не вистачало, не вистачає мені в Олексі отієї е, такої магії, такого містицизму, який має бути в Довбуші. Він для мене якийсь е, плаский в плані там, ролі, в плані виконавства. Він для мене е, не такий цікавий, в ньому немає чисто такої чоловічої харизми, там, характеру, інтересу, е, можна сказати, якогось такого чортика в очах. Да, він такий красивий мужик, він такий статний, е, сильний, але на цьому все. Немає в ньому якоїсь такої родзинки. Навіть якщо е, згадати ту ж саму роботу Олеся Саніна фільм «Поводир», то там у Боклана, у якого постійно <laughs> були, вибачте, закриті очі, у нього там був і гумор, і е, якийсь смішок, і обаяння, да, російською мовою. Тобто оця чоловіча харизма е, була присутня, да? А людина не могла передавати там почуття, емоції очима, але все одно він, йому ми вірили. Ну, я вірив, да? А тут дуже хочеться вірити виконавцю головної ролі, да, Олекси, але не можеться. Хочеться, але не можеться. І ви знаєте, якщо у головного, якщо головний, да, протагоніст тобі не подобається, ти йому не співпереживаєш, тобі не дуже цікаво, цікава його історія, ти не боїшся за нього, ти не переймаєшся його долею, його лінією цієї кохання там, до Марічки тощо. Тобто тобі він не особливо цікавий. І це дуже, як, як вам сказати, сильно віднімає від загального враження від фільму. Тобі ніби і все класно, але ніби і дивитися ще раз цей фільм, ну, навряд чи ти будеш. Там все зрозуміло. В одному з оглядів я бачив, що хорошому історичному фільму йому треба гарний протагоніст, гарні антагоністи, також цікаві, також харизматичні. Це не тільки має бути протагоніст таким. Вдалі батальні сцени і нормальний сюжет. Так ось тут можна сказати, що з цих позицій антагоністи теж не дуже. Вони не вельми цікаві, їхні мотивації, ну, вони репресують селян, вони не люблять там це бидло. Чому? Ну, тому що вони селяни, тому що вон, тому що вони пани, а те селяни. І отака класова у них, можна сказати, така <laughs> нелюбов до них. Чому? Бо, бо ми погані. Чому? Бо ми, типу, вас не любимо і будемо, це наші землі, будемо вас визискувати і так далі. Мотивації головних там героїв, народних героїв теж прості. Вони хороші, вони мають захищати місцеве населення, народ. Якщо поєднувати, да, антагоністів-протагоністів, да, сюжетна лінія, вона така от дитяча. Вендета така, помста, да, за поругану честь, вбитих батьків, за, можна так навіть сказати, і за вкрадене кохання. Можна сказати, що тут і історія зради, помста, зрада, боротьба з несправедливістю, лінія кохання. Ну, чому вона потрібна, повинна бути? Бо лінія кохання теж повинна бути. Що стосується лінії кохання, повторюся, от Олекса Довбуш, Марічка, їй теж особливо не співпереживаєш, не зрозуміло, як вона зав'язалася, ця у них любов, не зрозуміло, як вона розв'язувалася, да, ну, розвивалася це кохання, як ця Марічка вийшла за там, старого цього там діда, полишивши всі надії на те, що там Довбуш буде живим, виявиться живим, і з ним у них буде майбутнє.
Коротше, не дуже цікаво, не дуже їм співпереживаєш. І, ну, слава Богу, що там в кінці все добре, всі живі, всі здорові. Але, знову ж таки, вона дуже слабенька, вона просто для того, щоб бути. А ось Іван Довбуш, він цікавіший чим? Бо в ньому є конфлікт, в ньому є зрада, в ньому є протиборство цих протилежностей. З однієї сторони, він би і хотів допомогти власному народу, з іншої сторони, він бачить, що народ ніфіга не телиться, да, що він і сам не хоче е, боротися, він шукає собі нових панів, нові окови, так би мовити. Заздрість у нього є до слави Олекси, до його там якоїсь невразливості, можливо, до того, що він перебрав, по суті, ватагу, да, до нього пристали люди, які, власне, вирішили не збагачуватися, да, на цих проблемах місцевих жителів з там шляхтою цією польською, а просто захистити їхні права і вольності. У нього грають очі, тобто оця чоловіча харизма, а, оця віра цьому персонажу, співпереживання, а, це є все в Івані. І цього так не вистачає Олексі, головному герою. І це головна проблема. Але загальне враження, я знову ж таки повторюся, класне, приємно подивитися на інтерпретацію історії свого краю, на те, що сучасні режисери, вони знаходять в собі сили, знаходять гроші, державне фінансування, щоб відображати такі полотна, да, дві години фільм е, триває, щоб показати ще раз там уже он, в оновленому вигляді багату там карпатську традицію, культуру, боротьбу населення, да, боротьбу опришків Олекси Довбуша там за соціальне там і національне визволення. Це все прекрасно. Єдине, що треба було більше попрацювати, мені здається, або іншого актора підібрати, або більше попрацювати над образом, або поміняти головних героїв, да, ну, типа цього е, Олексу з Іваном. І якраз би там брат був би таким другорядним, да, не дуже цікавим, і від цього у нього би виникала заздрість до, власне, цікавого, харизматичного, сильного, красивого брата Олексу. Але ні. І, а вже ж, ще би я сказав, що оця історія кохання, і, можливо, трошки треба було зробити складнішим сюжет. Зараз це виглядає, цей фільм виглядає як така прикольна казочка, де добро перемагає, де любов перемагає, де всі злі а, помирають, гинуть, втрачають владу і <laughs> в кінці кінців відправляються в монастир.
Дякую Олесю Саніну за таку роботу і сподіваюся, що надалі е, історичні, історичне наше кіно, воно буде розвиватися, а всі ті там хиби, можна сказати, будуть виправлені в наступних фільмах цього безперечно талановитого режисера. Дякую всім за увагу. З вами був Nicolas Churpita. Можете поділитися своїми враженнями, якщо ви вже подивилися фільм про Довбуша. Па-па!